І далі ми говоримо про роль, функцію і перельоти Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який відвідав Київ, потім Москву, зараз прилетів до Китаю. Що намагається донести очільник країни, яка зараз головує у Євросоюзі? Чи справді ті мирні ініціативи, які він нібито обстоює, варті аж настільки великої уваги, враховуючи те, що Путін, наприклад, відкидає будь-які мирні переговори за певного переліку умов? Про все це говоримо зараз, і на зв'язку з нами військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, доброго ранку.
Доброго ранку.
Давайте почнемо з вояжів Віктора Орбана, який намагається переключити увагу Заходу на можливі мирні переговори як частину своїх загальних зусиль. А чи лише Орбан цього прагне, ну чи інакшими словами, чиї ще хотілки, крім путінських, він озвучує?
Він, безумовно, озвучить хотілки Трампа. Ми знаємо про те, що Орбан пов'язаний з Трампом, він дуже любить Трампа, ну і ця любов, вона є взаємною, так? Тобто неодноразово і Трамп так прихильно дуже до Орбана висловлювався. І ми пам'ятаємо обіцянки Трампа про те, що він врегулює війну в Україні аж до того, як він буде інаугурований у разі свого обрання президентом Сполучених Штатів Америки. А така ймовірність є високою, особливо з огляду на те, що Джо Байден, він, ну так дуже посередньо, скажімо так, провів дебати. Після цього почалися розмови щодо його заміни, і там були заклики щодо того, щоб його взагалі зняти з перегонів. Тобто зараз Трамп відчуває себе переможцем, і він, очевидно, обрав Орбана як таку людину-переговорника, який доносить позицію Трампа щодо завершення війни, російсько-української війни. Цю позицію він доніс в Києві. Ми знаємо, він був в Києві, отримав відповідь. Цю позицію він доніс до Путіна, отримав відповідь. І зараз він поїхав до ще одного важливого актора цієї ситуації, оскільки ми знаємо, що дуже багато є висловів про те, що війна може завершитися одним телефонним дзвінком від Сі Цзіньпіна до Путіна, тобто велика роль і Китаю в цьому питанні. Він поїхав до третього актора, який, можливо, може мати вплив на завершення російсько-української війни, це до Китаю. Отримає відповідь. Ну, я так думаю, він буде далі мати зв'язок із Вашингтоном. І теж там буде, ну, не з Вашингтоном, а з США, з Трампом, безумовно.
Але в плані, пане Денисе, чи є у їхньому плані конкретні пункти? Тому що навіть Дональд Трамп, який потенційно називається можливим переможцем виборів, хоча ми, звісно, не знаємо, чи є у них конкретні бачення, бо навіть Дональд Трамп не має цього бачення, або принаймні не оприлюднював його на загал як такий план з пунктів. Він каже, що може, припускають, що якщо Росія десь не піде на поступки, він може включити там певну агресію, включити певні різкі рухи, але ж ми не знаємо до кінця, що саме він планує.
Ну, якщо згадати публікацію в газеті «POLITICO», вона була десь на минулому тижні, чи може за тиждень, і там перераховується проект можливої угоди щодо завершення російсько-української війни. Він фактично зводиться до того, що Україна не стане членом НАТО, і він фактично зводиться до того, що буде заморозка війни по актуальній лінії фронту. Давайте ми згадаємо. На превеликий жаль, я схильний цьому вірити, я не дуже завжди вірю в публікаціях в іноземній пресі, але тут є конкретика, тут є конкретні імена, тут є конкретні посилання на конкретних людей <clears throat> з конкретними пунктами цього плану. Тому я думаю, що такий план існує. І, очевидно, можна припустити, підкреслю, можна припустити, що він покладений або може бути покладений, якщо справді цей план розробляється, бо він це ж не є імперативом, може бути покладений в основу цієї майбутньої угоди, якщо, звісно, будуть виконані певні умови. Головна з яких це те, що Трамп стане президентом Сполучених Штатів Америки.
Мені тут цікава іще одна деталь в цій історії. Я от скільки пригадую ці вже скількись там сотень днів російсько-української війни, я, чесно кажучи, вже збиваюся з ліку і кожен раз забуваю цифру, чесно скажу, не в цифрі річ. Вже багато хто вже на себе брав роль миротворця, намагався Ердоган бути миротворцем.
До дев'ятого
Навіть, до речі, пригадаємо, Еммануель Макрон на початках, до того, як він став таким яструбом, що мало не свою армію збирався відправляти в Україну, теж так трошечки примірявся до цієї миротворчої функції. Сі Цзіньпінь пропонував свій мирний план, не будемо зараз говорити про його чесноти. І от тут раптом в ролі миротворця намалювався Віктор Орбан. Йому це самому навіщо?
Ну, миротворець не Віктор Орбан, миротворець Дональд Трамп. Віктор Орбан передає наративи, передає тези. Оскільки Дональд...
Тобто Орбан навіть не приховує, що він проксі.
Ну а як? У нього немає механізмів і немає жодних важелів для того, щоб припинити цю війну. Ми ж чудово розуміємо.
А амбіції?
Ну, амбіції були...
Роль посланця, вона щось означає?
Ну, безумовно, він може сказати, що він був посланцем, він зараз головою Євросоюзу. У нього є дипломатична вага з огляду на це. Тобто він може бути якраз посередником в цьому плані. Ну, от, Трамп зараз не має дипломатичної ваги, оскільки він не є президентом Сполучених Штатів Америки. І під питанням його ця роль. Але зондування ґрунту, воно цілком можливо якраз руками Орбана, який зараз має певний, ну, скажімо так, певний статус, оскільки він є головою країни, яка зараз головою Євросоюзу. І він неодноразово.
А тут питання, а як ви ставитеся до реакції Євросоюзу на такий вояж Орбана, на його такі дії?
Я, чесно кажучи, не побачив особливої реакції. Зараз Євросоюз, він зайнятий питаннями і виборів, і питаннями саміту в Альянсі, який буде через буквально завтра почнеться він.
Угу.
<clears throat> Поки що Орбан їздить, да? Тобто він збирає думки, він хоче з'ясувати, як ситуація, значить, складається. Ну, йому це не заборонено.
А чи може бути реакція Євросоюзу, зважаючи на те, що зараз вже обговорюються в експертному середовищі різні сценарії, наприклад, щодо того, аби або змінити підхід до голосування в Євросоюзі, або навіть усунути Угорщину від головування? Як гадаєте, дійде до цього?
Ну, чесно кажучи, я поки що не бачу ходу цієї думки. Поки що Орбан просто їздить. Очевидно, він просто доносить свої тези. І збирає думки, знову ж таки, хочу повторитися. Після цього він сконтактує, очевидно, з Вашингтоном, безпосередньо з Дональдом Трампом, і далі буде діяти. Від того, як він буде діяти, то, очевидно, може бути якась реакція Євросоюзу. На мій погляд, поки що час для неї не настав. Ну, в тому числі
От мені якраз цікаво, що він такого може зробити, що може стати червоною лінією, коли Євросоюз зможе реально вдатися до жорстких кроків по відношенню або до Орбана персонально, ну там починаючи, як його свого часу попросили каву піти попити під час голосування, закінчуючи до дій по відношенню до Угорщини, при тому, що будь-яка ну, такого роду дія, яка натякатиме на слабкість Євросоюзу як моноліта, вона вигідна Москві у тому числі теж.
ця реакція може бути. Ну, я тут фантазувати не беруся, що саме може зробити Орбан, після чого його там можуть усунути там або позбавити якихось справ в рамках Євросоюзу, я тут фантазувати не беруся. Поки що просто питання стало про те, яка є його роль в російсько-українській війні і чому зараз він вирішив контактувати з такими представниками, як Путін чи Сі Цзіньпін, чому він вирішив поїхати до Києва і так далі.
Ну, до речі, зараз також є такі застереження щодо того, що Росія стає не просто викинутою за оцю пряму лінію, наприклад, ми і наші партнери, а стає третім кутом. І це, на жаль, не дуже хороший сигнал для нас. Сі Цзіньпін, що він реально, чи справді може одним дзвінком покласти край війні?
Ну, я думаю, це більшою мірою метафора. Тобто, на мій погляд, навіть якщо він зателефонує Путіну і скаже: "Закінчуй, війна на наступного дня, наступного дня не закінчиться", але треба розуміти роль Китаю в діяльності Російської Федерації. Багато що зараз переорієнтовано на Китай.
Ну, це дуже схоже на те, що буде, якщо США нам повністю зупинять постачання. Ну, важко буде дуже. Тобто ми в цьому пересвідчилися. Це було якраз взимку, і усі, скажімо так, дипломатичні дії були спрямовані на те, щоб ця допомога поновилася. І, до речі, це карта Трампа, давайте теж не будемо забувати. Тобто він теж погрожує прикрити постачання у разі, якщо його ініціативи стосовно мирного врегулювання не будуть прийняті з боку передусім Києва. Якщо Китай вдасться до подібних заходів, то Російській Федерації буде дуже важко вести війну з огляду на санкції і з огляду на те, що навіть Північна Корея, яка зараз активно може допомогти Російській Федерації, це є заднім двором Китаю. Тобто Китай ж може сказати Північній Кореї: давайте перекривайте цю річечку, хай вони самі вирішують між собою, що будуть робити далі. Саме тому Китай є ключовою фігурою так само в цій історії.
Зважаючи на зухвалість Путіна, можемо зробити попередній висновок, що він розраховує на довготривалі відносини з Китаєм. Чи є важелі для того, щоб натиснути на цю країну, чи тут лише поступки? Відкриття, там, скажімо, економічних доріг, зелене світло на ринки світові, що ще може бути тим важелем на Китай?
Ну, тут тільки дипломатична робота може бути. Насправді, тобто на Китай тиснути дуже важко, ну, з огляду на значення, розміри <clears throat> і взагалі, скажімо так, на те, що на Китай багато хто орієнтується з різних країн. Там, до речі, і Угорщина так само. Вона так само певною міру орієнтується на Китай. Тому тут можуть бути лише дипломатичні, значить, підходи. Ну і не виключено вони можуть бути пов'язані якраз з певними погрозами економічними і так далі.
Поговоримо про ситуацію з тим, як в нашому суспільстві сприймають різного роду військову інформацію, коли з одного боку хочуть знати все, з іншого обурюються, коли мало знають. І, на жаль, зараз констатуємо такий факт, що іноді керівництву наших сил оборони доводиться відкривати деякі карти для того, щоб або вгамувати певну частину суспільства, або щоб показати, що не завжди все так, як здається на перший погляд. Тут лінія дуже така хитка і крихка, я б сказала, але поза тим ось інформація про муляжі, макети, які були знищені, яку оприлюднив командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук, про те, що цього тижня, минулого тижня особовий склад повітряних сил успішно провів заходи з пасивної оборони, про знищення макетів, які росіяни вважали справжніми літаками. Що тут? Чи не завчасна ця інформація, чи взагалі вона була потрібна на загал?
Ну, взагалі, будь-яке пояснення цієї історії щодо знищення, ну, або літаків, або макетів, муляжів, підвисимо, скажімо так, в цьому плані, не будемо казати ствердно, що саме там було знищено, але припустимо, що муляжів, вона була необхідна, оскільки в суспільстві виникли питання, що саме там було знищено. Хоча насправді тут взагалі ситуація складна, оскільки вона пов'язана з діями російських безпілотників розвідувального типу, які прилітають доволі глибоко в тил української території, в глибину української території, наводять тим самим ракети балістичні, які дуже важко збивати через те, що у нас для цього мало засобів. Ну, от. Але виникли питання, і треба було ці питання на них відповісти. Чи була ця відповідь, скажімо так, задовільною, чи ні? Ну, вирішувати не мені, насправді. Хоча я можу сказати, що використання муляжів для того, щоб відволікати удари російської армії, воно це добре, це гарна історія. Ми пам'ятаємо, що так само використовувалися хаймарси у ролі муляжів.
Угу.
Ми знаємо про те, що використовувалися артилерійські гармати у ролі муляжів. Ну, в принципі, літаки так само можуть використовуватися у ролі муляжів, або це були не муляжі, а просто корпуса цих літаків, які були в небоєздатному стані, які, в принципі, ну, виконували роль такої приманки. Це нормальна історія?
Але після оприлюднення такої інформації, чи ефективно буде використовувати таку техніку?
Так. Абсолютно. Це нічого не змінює. Бо і раніше...
Тобто,
Так.
так, розкажіть про бої раніше, бо я якраз хотів пригадати, що якщо вже з'явилися цілі фірми, які спеціалізуються на виготовленні повнорозмірних деталізованих макетів надувних воєнної техніки, то, очевидно, ця тактика буде використовуватися і надалі.
І надувних, і тих, що руками, скажімо так, робилися спеціально з якихось деталей, там рейок, металевих конструкцій, з такого робилися муляжі гармат. Муляжі хаймерсів з такого робилися, що, в принципі, давало, значить, ґрунт російській пропаганді казати про величезну кількість знищених хаймерсів, хоча реально там, наскільки я знаю, там один чи два потрапили під вогонь з моменту того, як вони почали переслатися в розпорядження Збройних сил України. Стосовно патріотів була історія, коли російська пропаганда поспішила оголосити про те, що вони знищили Петріот, а виявилося, що це муляж. Тобто таке було, таке є і таке буде.
Я тут хочу запитати взагалі про інше. Це з одного боку з царини філософії, з іншого боку, ну, ця філософія сьогодні безпосередньо впливає і на моральний стан суспільства. І, ну, я хочу вірити, що у нас в Збройних силах України люди з дуже холодною головою і гарячим серцем працюють, але все одно цей тиск існує. Про те, що сьогодні війна ведеться фактично в прямому ефірі.
І про, ну, майже будь-що, як там не дотримуйся секретності, про багато що, скажімо так, хай не про будь-що стає відомо, ну, майже наступного дня. Щось просочується в пабліки, щось спеціально шпигують люди, хтось із корисних ідіотів, не побоюся цього слова, щось викладає в Телеграм, і, ну, дуже складно сховати бодай щось. Хтось взагалі розуміє, як в таких умовах війну вести? Є якась доктрина, чи поки що ми вчимося і набиваємо гулі і вчимося на власних помилках?
Знаєте, питання дуже складне, воно потребує реалізації на державному рівні, тобто створення якоїсь інформаційної політики і, ну, рекомендації є, яким чином там не знімати роботу ППО, зокрема, так, не знімати наслідки влучань, якщо вони є, через те, що ППО там не встигає збивати ракети, це є. Є рекомендації відповідних структур, як себе треба поводити в соціальних мережах, що вважати фейками, що не вважати, там, посилатися на офіційні джерела, таке інше. Але це, очевидно, буде вимагати зведення в якийсь окремий, скажімо так, курс, так, чи книгу, там, чи серію книг, яким чином поводити себе в умовах сучасної інформаційної війни. Багато чого в цій війні є нового. І ми для себе це відкриваємо, і ми для себе це розуміємо, починаючи з використання безпілотників і закінчуючи, так мовити, цими інформаційними питаннями, про які ми зараз ведемо розмову. Тобто багато що в цій війни, значить, відбувається нового, і ми саме собі гульки набиваємо, розуміючи, що було зроблено так, чи що було зроблено неправильно.
Але от в цьому контексті ми часто говоримо і про західні видання, про кооперацію з нашими силами оборони, про те, яка інформація може потрапляти, але іноді здається, що це просто лавина всього. І тут часто також використовуються імена бійців, імена прихованих джерел у силах оборони, якщо йдеться там і про західні, та й про наші медіа. В цьому контексті, знову-таки, чи можна якось протидіяти, коли з'являється інформація, яка або шкодить, або є відвертим фейком?
Ну, тільки розвінчувати такі фейки можна, в тому числі на рівні держави. Це робиться, у нас є подібні структури, які розвінчують фейки і виводять їх на чисту воду. На превеликий жаль, у нас дуже висока довіра збереглася до західних видань. Вона якась, знаєте, інстинктивна, тобто те, що йде від Заходу, а Захід нам допомагає. І це зрозуміло, можливо, це грає свою роль. Тобто те, що йде від Заходу, це апріорі воно видається як за істину. І цьому дуже сильно довіряють. Більше довіряють, ніж навіть нашій вітчизняній пресі.
І це, в принципі, є проблемою, оскільки у Заходу свої правила подання матеріалу, і треба розуміти, що Захід, він, відпрацьовуючи питання російсько-української війни, він так само хоче собі зробити тиражі, так само хоче зробити собі трафік, і так само хоче зробити собі популярність. І він цим користується, дуже часто подаючи інформацію, ну, яка теж може бути дуже далеко від реальності. І я б закликав би дуже обережно відноситися до матеріалів, які джерелами яких є неназвані джерела, скажімо так. Я повторююсь, вибачте за тавтологію.
Угу.
Але ці джерела можуть бути неперевіреними, і ці джерела можуть бути такими, що вони самі не повною мірою володіють цією інформацією. І таких матеріалів було доволі багато в західних виданнях, в тому числі стосовно роботи ППО, і в тому числі стосовно ситуації на фронті.
Наші слухачі, читачі, глядачі, звісно, як ви кажете, більше довіряють західним медіа і водночас дуже критично налаштовані навіть на ту позитивну інформацію, яка з'являється, зважаючи, ну, приміром, на обсяги, так? Коли нам говорять, що Нідерланди зараз постачатимуть Україні ще один комплекс «Петріот», до цього також ми отримали від Німеччини. Хтось каже, клас, в нас тепер поповнився парк «Петріотів», а хтось каже, всього два, всього один. Знову таки, як тут щодо протиповітряної оборони, наскільки ми, зважаючи на слова президента Володимира Зеленського, відчутно посилили свої можливості?
Ну і анонсується, що новий тиждень принесе нібито нові можливості. Як до цього правильно ставитися і як взагалі оцінити ці слова?
Ну, почну з другого, поки новий тиждень не минув, а ці прогнози робляться з огляду на саміт НАТО. Очевидно, там можуть бути зроблені якісь заяви, які, я не думаю, що вони будуть пов'язані з членством України в Альянсі, але з певними, значить, питаннями щодо допомоги вони цілком можуть бути пов'язані. Там можуть бути позитивні сигнали. Допоки цей тиждень не минув, то робити якісь висновки зарано. А стосовно першої частини вашого питання, один комплекс Петріот чи два комплекси Петріот, я тут якраз схильний сказати, що добре, але це всього-навсього один чи два. Тобто один чи два краще, звісно, ніж жодного, але цього замало, ясна річ, до того, щоб почуватися собі спокійно під ударами російської авіації, який останній, до речі, був буквально цієї ночі.
Угу. Ви з другого табору.
Ну що ж, зрештою, нам нічого не залишається, як стежити за подіями. Анонсується зустріч, чимало, я так розумію, що зустрічей на саміті НАТО і на полях саміту НАТО. Будемо пильно стежити за повідомленнями 10 липня особливо і, зрештою, далі аналізувати це з нашими гостями. Я нагадаю, що на хвилі Українського радіо ми спілкувалися з військовим оглядачем Денисом Поповичем, говорили і про нашу стару нову чи нову стару тактику використання макетів і муляжів, яка іноді спричиняє неоднозначні реакції в суспільстві. Ну і зрештою про протиповітряну оборону і що там далі у нас буде з її поповненням. Дочекаємося самих поповнень, обов'язково обговоримо.